Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні хочу трошки відійти від звичного формату моїх відеоуроків про програмування радіостанцій і розповісти трошки про технічну частину. А саме сьогодні хочу поговорити про використання виносних антен для портативних радіостанцій Motorola. Заакцентую свою увагу саме на використання різних перехідників під виносні антени і які втрати потужності ви на них будете мати. Від'єдную від своєї портативної радіостанції одразу штатну антенку моторолівську і будемо використовувати цю радіостанцію з різними перехідниками. В якості перехідників будемо використовувати декілька варіантів. Перший, який ми розглянемо, це буде отакий от варіант. Перехідник з штатного моторолівського роз'єму на BNC Mama. Він трошки змінений. Спочатку він мав отакий от вигляд. Його вартість приблизно 25 гривень на AliExpress. Але в такому вигляді ми його не можемо використовувати, бо, по-перше, він у нас не закручується, трошки заважають ці от ребра, ми їх сточуємо. І, по-друге, нам треба ще один контакт кинути під акумулятор. Для цього буде він напаяний. І в такому вигляді можна його вже буде використовувати. В принципі, це найрозповсюдженіший варіант перехідника, який я бачив для радіостанцій Motorola портативних. Буду використовувати отаку от солдатську радіостанцію DP4400e. Ось, що бачили, що не обманюю. Це перший перехідник. Другий перехідник будемо використовувати ось такий от. Його випускає компанія Доля. Він уже повністю готовий до використання. Єдине, що такий от перехідник, щоб його використовувати, вам треба мати трошки модифіковану радіостанцію. А саме, дивіться, заглушка. Тут має отвір, і в цей отвір ви повинні бачити таку металевий стержень. Цей стержень буде доторкатися до нього, це от центральна жила.
І третій варіант — це використання такого от кабелю, трошки незвичний, може хто не бачив, це сервісний роз'єм Motorola. Він захований під цією от кришечкою. Покажу, де він захований і як його використовувати. Порівняємо всі ці три перехідника і будемо порівнювати їх по показнику потужності, скільки вони видають потужності. Для цього будемо використовувати такий swr meter, який дозволяє виміряти потужність радіостанції. У нього є три поля: FP, RP і PP. FP – Forward Power, потужність, яка виходить з радіостанції, Reverse Power – потужність, яка повертається з антени на радіостанцію, і Peak Power – максимальна потужність, яка була виміряна. В якості антени ми будемо використовувати фіктивне навантаження, 50-омний dummy load, який, по суті, буде поглинати всю потужність, і тому як показник Reverse Power у нас завжди буде по нулям. І через це КСХ метр буде показувати завжди одиницю. КСХ вираховується співвідношенням forward power and reverse power. Так як у нас нічого не повертається, тобто ККД умовно нашої антени буде завжди 100, і тому КСХ буде завжди одиниця. Але ми наразі для наших перехідників виміряємо не КСХ, а втрати потужності. Тож будемо починати. Під'єдную спочатку dummy load, готую радіостанцію, вкручую перехідник, контакт ховаю під акумулятор до корпусу і трошки використовую перехідники, так як я не маю в наявності зараз BNC Tato N-Type Tato, тому я трошки наколхозив і під'єднуємо це все діло.
Вмикаю на радіостанцію. І давайте я, мабуть, наступний кадр зніму з телефона, щоб вам було краще видно. Так, КСХ-метр у мене увімкнений. Давайте його підсвітимо трошки. Радіостанція увімкнена і стоїть на низькій потужності. Пробуємо виходити на передачу. І побачимо, скільки з заявленого 1 Вт потужності ми маємо фактичних. Фактичних маємо 0,55 Вт на низькій потужності, що майже вдвічі менше заявленого. І перевіряємо на високій потужності, скільки маємо. 2,85 Вт отримуємо через перехідничок от такого от типу. Тобто маємо втрати приблизно вдвічі на таких перехідниках. Пробуємо тепер зробити те ж саме, але ось з таким от перехідником. Нагадую, що ваша радіостанція має бути підготовлена. Під підготовлена я маю на увазі, що у неї має бути просверлений отвір в цій заглушці. Ну і окрім того, повинен бути наявний оцей от стержень. Якщо його не буде, то нічого не вийде. Як він організований, покажу трошки пізніше. Вкручую роз'єм, вставляю назад акумулятор і під'єдную це все діло до КСХ метру. Стаю знову на низьку потужність і пробую вийти на передачу. Показники кращі. Отримую 0,73 Вт на низькій потужності. Дивимося, скільки ми отримуємо на високій. 3,54 Вт. Краще, ніж попередній перехідник, проте все одно значно нижче, ніж заявлені 5 Вт.
Тепер, повертаючись до підготовки, взяв іншу радіостанцію, в якій заглушка повністю ціла. І покажу, що буде відбуватися, якщо ви спробуєте використати перехідник такого от плану з такою от ось радіостанцією. Перехідник стане, тому що він тут на пружинці і, в принципі, ця заглушка йому не буде ніякої завадою. Ставлю сюди акумулятор, радіостанція вмикається, а я поки під'єдную вимірювальні прилади. Ну і спробуємо вийти на передачу. Для початку на низькій потужності 0,24 Вт і на високій потужності 2 Вт маємо. Тобто у нас такі от показнички, ну прям <laughs> все дуже погано. Тепер хочу вам показати, як на мене, найкращий варіант, найкращий перехідник, який ви можете використати для виносних антен. Це ось такий от перехідник з сервісного роз'єму Motorola. В даному випадку він на SMA, але в продажу можете зустріти BNC Mama. Як на мене, краще одразу використовувати BNC Mama, адже більшість виносних антен мають перехідник BNC Tato. І повертаючись до нашого сервісного роз'єму, де він є, як його дістати? Ховається він під цією заглушкою. Як його дістати, все доволі таки просто. Можна використати звичайний ніж і трошки підковернути. Все. Дістали його. Тут у нас резинова заглушечка стоїть, але вона не зовсім проста. Пам'ятаєте, я казав про металевий стержень? Ось він наліплений на цю заглушечку. Тобто, коли я його вставляю сюди, можете побачити, як він з'являється ось. І він, по суті, передає контакт з нашого цього перехідничка на саму радіостанцію.
У радіостанції, якій ця заглушка ціла, зазвичай цей роз'єм, ця заглушка виглядає таким чином, без цієї от металевого циліндрика. Але нас цікавить саме цей роз'єм і отакий от перехідничок, який дуже чудово сюди стає. Одягаєте акумулятор і використовуєте. Проте є нюанс, цей роз'єм, з нього частенько перехідник може випадати, не досить щільно прилягати. І це буде дуже сильно відігравати роль при показниках потужності. Вона буде падати, якщо щось піде не так і трошки від'єднається сам роз'єм. Тому армія друку робить отакі от заміни заглушок стандартних, які ви можете використовувати з цим перехідником. Єдиний нюанс, це який я купляв, тут отака от фіксатор, який ми можемо трошки зняти. І дивіться, все чудово стає. Таким от чином, раз, роз'єм чіпляємо сюди от і одягаємо заглушечку. Все, заглушечку одягли, вставляємо акумулятор, радіостанція завантажується. Сюди от ми приєднуємо наш перехідник з SMA Female на N-Type Female, який будемо використовувати в нашому КСХ метрі. Під'єднали. Ну і давайте зараз все заміряємо. Трошки зміню ракурс, щоб вам було краще видно показники. Переходжу на низьку потужність і виходжу на передачу. На низькій потужності ми маємо 0,87 Вт. На високій потужності 5,15 Вт. Тобто ми маємо на 2 Вт вище, ніж оцей от попередній перехідник.
Ось. І по суті вдвічі більше потужності, ніж при використанні трошки видозміненого такого от перехідника. Тому я б, якщо ви використовуєте виносні антени, дуже наполегливо рекомендував би їх використовувати з перехідниками от такого от зразочка. Вартість такого перехідника на SMA в Україні я купував за 130 гривень. В Китаї на BNC роз'єм з доставкою можна замовити за 150 гривень за один. Також в армії друку можна буде замовити от таку от заглушечку, щоб більш безпечно використовувати цей роз'єм. Наразі у мене все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Всім дякую за увагу. Слава Україні!